Вітаю, друзі! Сьогодні 26 червня 2024 року, Всеукраїнський козацький рух «Другий фронт народний», В'ячеслав Рудник, речник. Друзі, з нами сьогодні буде спілкуватися відомий фаховий експерт військовий Ігор Олександрович Романенко, генерал-лейтенант. Я хочу надати йому слово, щоб він розказав про ситуацію сьогоднішнього дня на фронті, зробив деякі свої прогнози, і ми разом подумали, яким чином ми могли би досягти перемоги і рухатись саме в цьому напрямку. Вітаю, Ігор Олександрович. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні. Хоча по великому рахунку розглядати стан в нашій державі, особливо на фронті, вряд чи можна сказати, що цей день є добрим. Але нам, суспільству, структурам державним треба робити все, щоб від дня до дня покращувати ситуацію. Ситуація на фронті досить складна. Ворог, використовуючи свої ресурси, як відомо, з кінця минулого року здійснює свою стратегічну наступальну операцію. І на поточний час найбільш інтенсивно ведуться бої на ряду напрямів, на якому вдається підрозділам і частинам просуватися на тактичну глибину 100-200 метрів, кілометр, декілька кілометрів. І найбільш загрозливі напрями є такі, як Покровський, Курахова, бої навколо Часового Яру, останні добу-дві Торецьк. Можна було би говорити про складні ситуації, інтенсивні бої і на інших напрямах, але на цих найбільш важка ситуація, тому що Покровський напрям просування ворога, вони завжди намагаються використати шляхи залізничні чи шосейні для того, щоб просуватися. Він націлений на те, щоб розвернути потім свої війська і спрямувати, скажімо, на агломерацію Славянськ-Краматорськ на півночі. Навпаки, дії на Кураховському напрямку, скоріше всього, спрямовані на те, щоб зайти в тил нашому угрупуванню, яке веде оборонні дії, бойові дії навколо Вугледара. Тобто на цьому напрямку місяцями намагались просунутися вперед ворог і з флангів, і по фронту наступати, але великі втрати мали місце, досягнути цих результатів не вдалося, і тому підхід полягає в наступному. Крім того, за останній час, як відомо, противник Відкрив бойові дії на Харківському напряму, північному для нас новий напрям фронту. Йому вдалося просунутися там на різне 8-10 кілометрів, і де він був зупинений завдяки проведенню стабілізаційної операції. Але так чи інакше, йому вдалося, як вони характеризують, сформувати попередню буферну зону. Путін її зве санітарною зоною, і завдання далі просуватися безпосередньо на Харків, для того, щоб просунутися на відстані хоча б 20 кілометрів, щоб застосовувати артилерію ствольну, більш дешевий спосіб знищувати наш другий по потенціалу міста в Україні. І другий напрям – це Вовчанськ, захопивши його, вийти на наше угрупування Куп'янського. Тобто вони теж там місяцями намагаються з північно-східного і південно-східного напряму атакувати, не вдається суттєво просунутися, і тому задом, якщо взяти Вовчанськ, то просунутися і загрозу здійснювати по оточенню, скажімо, Куп'янська і Куп'янськ залізничний вузловий. Тому ситуація досить непроста. Останній час відбулася стабілізація на Харківському напрямку, а також покращилось постачання озброєння техніки після півроку такої паузи з боку американців. По боєприпасам, а це найбільш важливо і швидко, якби за рахунок постачання нашої артилерії, покращиться може ситуація, покращиться не більше того, але зараз відбувається і співвідношення по боєприпасам на більш напрямах інтенсивних ведення бойових дій з показників один наш застосований боєприпас на 10 російських вже змінилось на 1 до 5, 1 навіть до 3, наверное. Тобто тут є покращення, але тільки за рахунок боєприпасів питання не вирішиться. І шлях зміни ситуації на фронті полягає на те, що нашим союзникам, в першу чергу американцям, треба прийняти стратегічне рішення щодо зміни надання нам допомоги, переходу воєнно-політичної допомоги з ситуації, коли вони допомагають росіянам не програти, а допомагають Україні, щоб вона не виграла, до зміни цієї концепції на те, щоб допомагати Україні Сучасним озброєнням, технікою, боєприпасів в широкому спектрі і швидко. Це допоможе найближчий час по різним оцінкам. Наприклад, генерал Буданов говорить, що можливо за місяць. Я думаю, що оцінки по фахівцям за кордоном, аналізую ситуацію, думаю, що ну хоча б до кінця літа, восени стабілізувати за рахунок цього ситуацію, а це означає зупинити просування ворога. Це перша ціль нашої стратегічної оборонної операції. Друга ціль – знищити якомога більше озброєння, техніки, живої сили противника і за рахунок досягнення цих двох цілей перейти до третьої, а це означає на підставі ресурсів формувати відповідні резерви щодо подальших деокупаційних дій, але це не кінець року і тільки в тому випадку, якщо союзники, в першу чергу американці, будуть підтримувати такого роду дії, тобто новий якісний рівень допомоги. Їх фахівці, в першу чергу економісти, розрахували ситуацію і своєму керівництву довели, що допомога така, яка була протягом 2 років, вона не вирішить питання і тільки значить, в негатив для самих американців, тільки збитки якби. І ситуацію можуть виправити такий підхід, про який ми говорили, на підставі допомоги по цим, на підставі того, що розвивається далі і буде інтенсифікувати роботу підприємства нашого вітчизняного воєнно-промислового комплексу, а також підняти ефективність проведення мобілізаційних дій, тому що не вистачає особового складу не тільки там на якісь нові підрозділи формування і з'єднань бригади, наприклад, а ті, які у нас існують і ведуть бойові дії на лінії зіткнення. Там треба в першу чергу підготувати людей і направити для того, щоб досягнути цієї стабілізації. Тобто, підсумковуючи, я хочу сказати, що шлях у нас спрямований на те, що боротися за нові підходи в постачання силам оборони України озброєння, техніки, боєприпасів, а також підготовки військовослужбовців. У нас це наше домашнє завдання, і на підґрунті того, що все це буде зроблено спільно з нашими союзниками, вийти на якісно новий стратегічний потенціал супротива, який би дозволив зупинити ворога і нанести йому враження, і перейти до проведення деокупаційних визвольних дій.
Дякую, Ігор Олександрович. Хотілося б іще раз підсумувати те, що ви сказали, щоб ви зробили самі висновок, і висновок саме в трьох напрямках. Тобто ви торкнулись військової справи, ви торкнулись міжнародного нашого становища і допомоги нам наших партнерів. І мені хотілося, щоб ви також, ну, іще раз, але в форматі такого бліц, ну, по кожному питанню, наприклад, міжнародна допомога 1, 2, 3 пункти, які важливі для нашої, скажімо так, подальшої успішної війни, скажімо так. Друге, військові питання 1, 2, 3 для успішної війни і наші питання, те, що стосується нашого громадянського суспільства, можливо, економічного становища чи якоїсь економічної організації, теж 1, 2, 3. Ну, починаючи з наших міжнародних, з міжнародної складової, з міжнародного партнерства 1, 2, 3.
В воєнній сфері необхідно перейти, я вже про це говорив, на нові підходи стратегічні, пов'язані з тим, що треба швидко, в широкому спектрі і багато організувати допомогу по озброєнню техніки, боєприпасам. Як приклад, найближчий час, що треба вирішувати, то знімати заборону застосуванням зброї, перейти рішуче для надання сучасної зброї, я це підкреслюю, знімати заборону на її застосування, в тому числі це ракетні комплекси, їх називають дальні дії, хоча це малої радіуси дії, тобто хоча б до 300 найближчий час кілометрів, і зняти заборону на поставки нам літаків 4+ покоління. Це F-16, це Гріпен і це Міражі. Тому що по сукупності, плюс засоби протиповітряної оборони, треба, ми півроку вирішуємо питання поставки спільно союзників, в першу чергу, зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями, такі як Петріот, САМ-Ті.
Угу.
Тобто це треба міняти і говорити про ті там 25. Це в першу чергу, але досі ще перший із цих сімі, на жаль, не зайшло.
Угу. Ігор Олександрович, ще таке тоді, ну, з свого боку, чи правильно я вас зрозумів? Тобто, що стосується нашої міжнародної підтримки, ви сказали, що наші міжнародні партнери повинні давати швидко нам допомогу, в великій кількості і в різноманітної саме сучасної зброї.
Саме так.
І якщо так будуть надавати, крім того, обов'язково літаки повинні надати 4+, які повинні завоювати перевагу в повітрі.
Перевагу в повітрі.
Да? Якщо Саме ці умови будуть виконані, ми можемо сказати, що наші партнери дійсно нам допомагають. Можна так сказати?
Тому можна і підтверджується це об'єктивними законами ведення війни.
Зацікавлені, да, в перемозі.
Тобто ресурсні держави Російська Федерація і Україна не співставні, на жаль. А вони вже перейшли на промисловість ще в минулому році на економіку воєнну, на воєнний лад. У нас поки ще такого багато що зроблено, там по дронам, по ряду іншим напрямам, але в цілому, щоб перейти в нашій державі, треба лозунгу, який був реалізований ще за радянські часи: все для фронту, все для перемоги. Іншого шляху не може бути, інше якби не допоможе долати от той стан, який у нас зараз є.
Угу. Угу.
Тому по військовому напрямку от таким чином. Тепер мобілізація повинна бути важке питання, але його вирішують, значить, за двома напрямами, тобто мобілізація по законодавству, це примус, це треба про це говорити, але повинен бути справедливий, я це підкреслюю, тобто він повинен торкатися всіх слоїв населення, всіх верств, і суспільство буде бачити, наскільки це не слова, а дійсно відбувається. І рекрутинг – це добровольчі залучення, заход в Сили оборони України, який дає можливість служити в вибраній частині і по вибраній спеціальності. От ці напрями треба розвивати, але так чи інакше поповнити в найближчий час потрібно, особливо з тих бригад, які ведуть бойові дії на лінії зіткнення.
Угу. Ігор Олександрович, я хочу уточнити, да? На що стосується військової справи, я зрозумів так, що мобілізаційний процес і сама мобілізація, навіть якщо вона примусова, вона на сьогоднішній день необхідна. Оце питання життя і смерті, але повинні бути враховані саме справедливі підходи до цієї мобілізації для того, щоб людина, яка має певний фах, ну скажімо так, айтішник займався айтішною справою, може там був долучений до дронів, а не сидів, наприклад, на передку в окопі на нулі і стріляв, наприклад, з кулемету.
Да.
Да? Тобто я так зрозумію.
Ну, так, це в ідеалі, але війна така важка справа, що будуть, на жаль, відхилення, порушення і так далі, яких треба зводити до мінімуму, а прагнете займатися реалізацією таким чином, як ви говорите, і піднімати відповідальність за те, що під час війни, широкомасштабної війни, хто намагається зірвати ці процеси і, значить, порушує наше законодавство з цієї точки зору.
Угу. І ще тоді, ну, паралельне питання, да?
Чи є у вас якісь поради, наприклад, що стосується особового складу, мені зрозуміло, що стосується управління, саме вищого військового управління всіми тими процесами, які у нас відбуваються? Чи є у вас якісь поради на найкраще, що повинні зробити наші вищі керівники для того, щоб всі процеси і мобілізаційні, і процеси військові проходили
Ефективно.
ефективно і зі знаком плюс, а не зі знаком мінус, бо тут багато складових, я розумію. Ви саме як експерт, як військова людина, що ви можете сказати?
Ну, я хотів би на приклади показати, особливо, особливо зараз іде питання, що там офіцер написав скаргу, встановленим порядком це не спрацювало по команді в Силах оборони України, в ДБР, на те, що генерал, значить, на його погляд, діяв не так, як потрібно, і так далі. Тобто по порядку якби дій має місце, а відносно того, що це, а ще депутати, не відомо нам Безугла, вже не перший раз, тобто це вона робила такі підходи і по генералу Залужному, і зараз по генералу Содоль, і якби в напряму генерала Сирського. Тобто тут я ще тоді, коли мінялось, говорив, що генерал Сирський, який міняв генерала Залужного, він не чарівник, якийсь палицею зробить і змінить ситуацію. Тому що для того, щоб змінити її принципово на полі бою, треба надати ресурс, так, професіональним військовим. Це по-перше. По-друге, намагаються вбити кління відносно того, що там, значить, паркетні генерали, це генеральний штаб не бачить, що відбувається і так далі. Я хотів би сказати, що з 2014 року фактичний генералітет, який ми маємо в Силах оборони України, він пройшов війну, за рідким виключенням, я думаю, і має такий досвід. І тут питання у тому, щоб війна ж все перевіряє, хто дійсно професійний, хто дійсно показує приклад. І тобто поводити себе якби негативно, тут багато що робиться на очах всіх інших, своїх підлеглих, і тільки з високим рівнем патріотизму, заслуженим авторитетом, на війні це принципове питання, можна високоефективно управляти відповідними структурами.
Добре, Ігор Олександрович, і на завершення іще один аспект нашої перемоги і наших зусиль, що стосується економіки, економічних питань і питань, які пов'язані саме з нашою армійською справою, економічних питань державних, які пов'язані з армійською справою. Як ви дивитесь і яке ваше бачення в цьому напрямку?
Ну, я формулював, якщо коротко, з одного боку, це якби гасло, все для фронту, все для перемоги, але його треба реалізовувати в всіх сферах діяльності нашій державі.
І в тому числі, можливо, чомусь і в першу чергу в економіці, яка повинна бути переведена, на мій погляд, на воєнний лад. Є відповідні вимоги, документи, яким чином це можна робити. І тоді
Якщо можна, Ігор Олександрович, для глядачів, які не освічені в цих питаннях, що означає перевести економіку на економічну?
це означає на керівництво всіх приватних, державних структур, всіх інших в тому, щоб вони виробляли продукцію, яка в першу чергу повинна бути для фронту, і повинні бути відповідні закази, ну і все решта, якби теж працювати. На жаль, ворог зробив це ще в минулому році і досягнув <clears throat> результатів. Тобто на кінець першого року війни у нас було пріоритети по дронам, наприклад. Росіяни нас догнали, обігнали, і зараз це велика проблема на фронті, кількість, ну і якість в якомусь сенсі <clears throat> ворожих дронів. Тому давати можливість, хоча, зрозуміло, різниця в ресурсах. І тут треба покладатися, безумовно, на наших союзників, на вирішувати питання про допомогу за необхідними напрямами озброєння техніки, але ще більше працювати над своїм виробництвом. І це принципово, і це терміново, і це пріоритет.
Ігор Олександрович, скажіть, будь ласка, а от ну, за всяким діяльністю є певна відповідальність певної структури чи певної особи. Як ви вважаєте, от саме для того, щоб налагодити саме оце перехід на військовий лад нашої економіки, хто відповідальний, хто повинен, ну, давати накази, розпорядження, як це повинно відбуватися взагалі стосовно нашого?
Це гарне питання, тому що переход на воєнну економіку передбачає конкретну відповідальність на всіх напрямах з прізвищами, з термінами, з завданнями. І по виконанню оцінка цієї людини, його професіоналізму і дій, і навпаки, по невиконанню теж. Тобто ми підходили до цього більше ніж 2 роки, і це треба реалізовувати в всіх сферах і в першу чергу в економічній діяльності. Перевести на воєнний лад.
Це завдання Кабінету міністрів чи кого саме це завдання? Як це по законодавству?
В першу чергу Кабінету міністрів, президента, як верховного головнокомандуючого, законодавства.
Він повинен дати розпорядження якесь, да?
Ну, він повинен, да, він же у нас по законодавству відповідає за питання безпеки. І тому питання безпеки в першу чергу, а воєнна економіка – це <clears throat> реалізація, безумовно, уряду, а і основні головні завдання, контроль і надання допомоги, і законодавче забезпечення Верховної Ради.
Угу.
Тобто працювати потрібно в комплексі, але швидко і рішуче.
Швидко і рішуче і в комплексі. Да?
Саме так.
Дякую вам за це інтерв'ю, дякую за те, що ви висловили свою позицію. Будемо мати надію, що ситуація зміниться на краще і ми побачимо наші фронтові перемоги.
Ми не тільки будемо мати надію, а ми повинні всі гуртом працювати над тим, щоб реалізувати ці вимоги.
Дякую.